До нас у гості завітав Олександр Анатолійович, головний інспектор відділу пожежної безпеки. І тема сьогоднішньої нашої розмови – підготовка до 1 вересня, 1 вересня, а саме підготовка навчальних закладів, так?
Саме так, підготовка закладів освіти в Запорізькій області до нового 2016-2017 навчального року.
Угу.
Хочу до вас звернутися і нагадати, що у нас у Запорізькій області знаходиться 1081 заклад освіти, з яких 608 шкіл, 403 дошкільних заклади та 27 вищих навчальних закладів.
Угу. Угу.
На теперішній час співробітниками Головного управління ДСНС України в Запорізькій області проводяться перевірки дотримання вимог законодавства щодо пожежної та техногенної безпеки до нового навчального року. На жаль, більшість запропонованих пунктів співробітниками, керівниками закладів освіти не виконуються.
Угу.
Такі заходи, як обладнання закладів освіти системами пожежної автоматики, пожежної сигналізації, оброблення дерев'яних конструкцій, горищних покривель вогнезахисними матеріалами, навіть такі заходи, як технічне обслуговування первинних заходів пожежної безпеки вогнегасників, теж потребує покращення.
Угу. Угу. Угу.
На даний час
Ну от і угу.
налагодження співвідносин з керівниками об'єктів та розробка планів на наступний рік по усуненню цих недоліків – це велика потреба, і ми будемо покращувати цей стан разом з керівниками, розроблювати сумісні програми на теренах Запорізької області задля того, щоб цей стан покращувався з кожним роком все більше і більше.
Угу.
Тобто така складна ситуація, виявляється, потрібно ще все це контролювати, дивитися, тому що всі нюанси.
Всі нюанси так врахувати.
Кожного року перед початком навчального року у липні, серпні місяці співробітники разом з керівниками об'єктів, закріпленими фахівцями навчальних закладів, відповідальними особами проходять, продивляються, шукають компромісні заходи, що можна покращити на даний час, що потребує певного терміну. І кожного року, 1 вересня, і малеча, і в вищих навчальних закладах вже юнаки вступають до нового навчального року
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, відбувається розмова виключно з керівництвом, чи також і з дітьми також проводиться якась навчальна ну, бесіда, чи як?
Щороку з дітьми керівники разом з співробітниками головного управління проводять заходи щодо евакуації і безпечної евакуації дітей та співробітників у випадках загрози виникнення надзвичайної ситуації.
Угу. Угу. Угу.
Угу. А ще хотіла б спитати, які ще треба нюанси школам, дирекції школи врахувати, щоб бути підготовленими до 1 вересня?
Завжди пам'ятати правила пожежної безпеки та враховувати, що це безпека і учнів, і безпека вихователів, і завжди пам'ятати про правила пожежної безпеки, а ми завжди допоможемо в підтриманні пожежної безпеки у навчальних закладах.
Угу. Угу. Угу.
Чи є якась статистична інформація стосовно якихось чисел пожежної, ну, порушень чи не порушень, наприклад, дотримання?
Скажімо так, основними недоліками та грубими порушеннями це є відсутність пожежної сигналізації, це близько 80% навчальних закладів, це несправний стан зовнішнього та внутрішнього водопостачання, це відсутність обробляння дерев'яних конструкцій вогнезахисною речовиною, це технічне обслуговування вогнегасників, це використання несертифікованої продукції вогнегасників застарілих ще з радянських часів, які вже непридатні для ліквідації чрезвичайної ситуації.
Угу, угу. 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 Угу.
Угу. Зрозуміло. А ще хотіла спитати, ну, школу в нас більше плюсів чи мінусів все ж таки? Готові наші школи зустрічати?
Скажімо так, незважаючи на різні матеріальні труднощі, завжди треба звертати увагу на те, що відповідальність керівників насамперед є основною для недопущення виникнення надзвичайних подій.
Угу. Угу.
Тому, якщо керівник відноситься відповідально до пожежної, ставлення до пожежної безпеки, тому і учні і викладацький склад також будуть з турботою відноситися до цих мероприємств.
Угу. Угу.
А чи допомагають от такі перевірки?
Дякую.
Тому що, знаєте, прийшли, подивилися, потім виправили ситуацію.
Так, більш серйозними у наступному році в школи.
Да. Да, більш серйозніше підходять до того, що приходять перевірки, починаються перевірки, кажуть, що тут погано, тут недобре. Виправляються ці помилки на майбутнє?
Чомусь всі вважають, що якщо перевірка, то це завжди якесь покарання.
Угу.
Угу.
На мій погляд, це взагалі не так. Це, мабуть, якщо кожен день саме так, тому що кожен день директор і співробітники, викладацький склад займаються своєю діяльністю і не звертають увагу на ті міроприємства, які кожного дня із року в рік є невиконаними.
Більш допомога. Угу. Угу. Угу.
А коли співробітники на це звертають увагу, приділяють, йдуть на зустріч, на допомогу, як правильно вирішити різного роду ті питання, тому ці питання кожного року становляться все менше і менше.
Угу.
І це дяка і керівникам, і співробітникам, які приділяють увагу цим міроприємствам.
Угу.
Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали.
Дякуємо вам, що завітали до нас у гості, поділилися цікавою інформацією, корисною інформацією. Сподіваємося, наші школи, навчальні заклади будуть готові на всі 100%, хоча б на 90% були готові до першого, <laughs> так, 9%, до навчального року нового.
На 99,9.
А ми далі будемо переходити до наступної рубрики, а саме харчовий продукт. Будемо розповідати вам про корисні властивості бастурми.